Друзі, усім алоха! Сьогодні вночі було все, за що ми так любимо баскетбол Ен Бі Ей, неймовірні камбеки, гарячезні кінцівки і переможні кидки на останніх секундах. Тому хутчіш до матчів, бажаю всім смачного і вриваємось! Нью-Йорк проти Філадельфії. Перший матч закінчився на користь Нікс, і сьогодні під питанням була участь Ембіда у другій зустрічі. Але всі питання відпали, коли Джо-Джо із перших секунд з'явився на майданчику, тим паче Філа після першого програшного матчу сьогодні дуже агресивно стартує. Тайріз Максі просто не знає, як промазати. Ось ще одна трьошка від нього заходить. дев'ять нуль початок був у цій зустрічі. Далі Джоель Ембід каже, я естафету прийняв, теж влучає здалеку. Пізніше Ембід після свого ж промаху додає ще два пойнти. На плюс сім попереду севентісиксерс, і лідери цієї команди не думали зупинятись. Ембід та Максі дають сьогодні тридцять шість очок на двох тільки за першу половину, під кінець якої вони вже попереду на плюс десять, але з іншої сторони є Джейлен Брансон. Так, він сьогодні не у вогні, так, він не в ударі, але все одно дає купу продуктивності, так само, як і Джош Харт, яка складнюча трьошка від нього заходить. У Харта сьогодні двадцять одне очко, п'ятнадцять підбирань, і в третій чверті Нікс збираються камбечити. Вже всього лише мінус три для нью-йоркської команди. Далі Донте Дівінченцо через Ембіда лівою рукою майже зрівнює рахунок. І до Дівінченцо ми сьогодні ще обов'язково повернемось. Тим часом Брансон продовжує камбечити і вже виводить Нью-Йорк вперед. У Брансона сьогодні двадцять чотири очки, вісім підбирань, шість асистів. Пізніше ще хлопці з лави запасних дуже сьогодні допомагають, і Богданович, і Майлз Макбрайд. Подивіться, в якому стилі він просто видирає м'яч із рук Максі. Макбрайд був героєм у першій зустрічі, і в цій зустрічі він також багацько роботи зробив. Вже плюс сім для Нью-Йорка у четвертій чверті, але з іншої сторони Максі каже, я ще не все сказав. З середньої дистанції влучає Максі. Ще один кидочок з середньої дистанції. Філа попереду. Максі, бем, трьошка на плюс чотири. Вау! У Тайріза сьогодні тридцять п'ять очок, десять асистів, у Ембіда тридцять чотири, плюс десять підбирань. І Кайл Лаурі вже робить плюс п'ять для Філадельфії. Залишається нещасних тридцять секунд. Нью-Йорк як може бореться за це володіння. Дівінченцо в проході, скидка на Брансона, той з дриблінга три, і все-таки засмоктує. Таким чином, всього лише мінус два для Нью-Йорка, і часу у них ще предостатньо на одну атаку. Тим паче, Філадельфія втрачає м'яча. Що відбувається? Дівінченцо на лідерство не влучив.
Але підбирання також за Нью-Йорком. Ще одна спроба. Дівінченцо. Бам! Влучно! Неймовірна кінцівка. Нью-Йорк виривається вперед на плюс один. тринадцять секунд ще залишається у Філадельфії. Тайріз Максі лізе у фарбу, намагається набрати очки, але блокшота отримує. Нью-Йорк Нікс сейвлять перемогу. Просто фантастична кінцівка. Таким чином рахунок два нуль у серії на користь домашньої команди. Тепер всі переїжджають до Філадельфії, а після матчу було що послухати. Там у кінцівці я попросив тайм-аут.
Uh, I called timeout.
Реф подивився на мене і просто проігнорував.
Uh, referee looked right at me, ignored me.
Коли м'яч був у Тайріза, я знову крикнув тайм-аут.
Came to Tyrese, I called timeout again.
Ну а далі ви бачили вже, там почалась рукопашка.
The melee started, and
Тому я не знаю, що робити наступний раз.
yeah, I mean, I guess I gotta run out onto the floor or do something to make sure get his attention, but.
Може вибігати на майданчик, щоб достукатись до арбітрів. Ну, якщо подивитись повтор, то дійсно Нік Ньорс видно, як він просить тайм-аут ще в той момент, поки м'яч в руках у Кайла Лаурі. У другому там ось цьому мікроепізоді не зовсім зрозуміло, чи він встиг попросити тайм-аут саме в той час, поки Максі володів м'ячем. Але тим не менш Філадельфія збирається подавати скаргу на суддівство в цьому матчі. Щоправда, ну давайте по-чесному, навряд чи вони доб'ються перегравання цього епізоду. А ми давайте із вами послухаємо Джоеля Ембіда. Джоель, ви намагались взяти тайм-аут, так? Так, ми намагались взяти тайм-аут, причому всі.
Yes, we did. I mean, everybody on the floor was trying to call a timeout, myself included, Nico, coach on the sideline.
Я намагався, Ніко намагався, тренер намагався. Та в кінці кінців нам його так ніхто і не свиснув, але забудьте про тайм-аути.
Uh, but they didn't give it to us. But, you know, forget about the timeout.
Там і до цього була купа фолів, тому я вважаю, що це просто, блядь, неприпустимо.
There's a bunch of fouls. You know, that's, yeah, like I said, acceptable.
Все так і мало бути, все нормально, ми збираємось виграти цю серію.
So, you know, we good. We gonna win this series.
Так, ми виграємо цю серію.
We, we gonna win this. We know what we gotta fix.
Ми знаємо, що нам треба підтягнути, ми обов'язково над цим попрацюємо.
We did a better job today, so we gonna fix it.
І так, ми продовжимо боротись, тому що ми краща команда.
Uh, but we're the better team, and we gonna keep fighting.
Вау, цікаві коментарі від Ембіда. Друзі, чекаю на вас у коментарях. Клівленд Кевалірс, Орландо Меджик, один нуль рахунок в серії. Клівленд, до речі, минулого року вилетіли із соромом трошечки. Там Джаред Аллен в якомусь інтерв'ю взагалі сказав, що на арені було занадто яскраве світло. І після цього Клівленд просто знищували в інтернеті, назвали їх м'якою командою. І по ходу ця команда попрацювала над собою, тому що із самого початку матчу вони вмикаються. Так, ти повністю все одно гравців Орландо не зупиниш. Там є Франц Вагнер, який набирає сьогодні вісімнадцять очок. Там є Пауло Банкеро, який набирає двадцять одне. Але в цілому Меджик другий матч поспіль майже все промазали. Прям майже все у них сьогодні мимо каси. тридцять шість відсотків реалізація з гри, двадцять шість відсотків здалеку. З іншої ж сторони, Клівленд не набагато, але все-таки краще сьогодні влучали, ну і набагато краще підбирали. Ось цьому персонажу вони мають сказати дякую. Його звати Джаред Аллен, якому якраз минулого року там освітлення не дуже сподобалось. Сьогодні він просто як звір, шістнадцять очок, двадцять підбирань.
дев'ять із них на чужому щиті. Клівленд вже попереду на плюс чотирнадцять, тим не менш у другій чверті Орландо показують зуби, скорочують до мінус чотирьох і робить це Джо Інглс. Але з іншої сторони ще якось треба зупинити команду Клівленда у нападі, особливо Донована Мітчелла. Ух, який класний євростеп від нього. Далі знову Донован через подвійний заслон проходить, передачка на Окоро, і це асист. У Донована сьогодні двадцять три очки, вісім підбирань. Клівленд знову на плюс чотирнадцять попереду. Далі подивіться, наочна картина. Джаред Аллен бере підбирання на чужому щиті. Струс не влучає. Джаред Аллен бере ще одне підбирання на чужому щиті. І асист на Евана Моблі. Еван також виглядає сьогодні прекрасно, власне, як і в першому матчі. Набирає сімнадцять поінтів. Гарланд, чудова передачка. Даріус також сьогодні вносить свою лепту, набирає п'ятнадцять поінтів. У четвертій чверті вже робить плюс двадцять два для Cleveland Cavaliers. І як би Меджик у відповідь не намагалися, вони намагались, вони все одно скорочують до мінус дев'яти на останніх хвилинах цієї зустрічі, але на останніх хвилинах часу вже було замало. І рахунок таким чином стає два нуль на користь Кевс. Тепер Меджик майже не має чого втрачати, тому третя гра в Орландо має бути дуже і дуже гарячою. Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків Джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол та баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, за подробицями пірнай у допис під відео. Денвер проти Лейкерс. І перед тим, як перейдемо до другого матчу, спочатку на інтерв'ю, де у Дарвіна Хема спитали, як же зупинити Ніколу Йокіча. Його skillset, його... Слухайте, це якесь лайно, я не знаю, що робити. Ми просто маємо вийти туди і бути максимально дисциплінованими, агресивними і послідовними. Окей, друзі, тепер до самого матчу. До речі, Денвер виграв останні дев'ять зустрічей проти Лейкерс. І подивіться, з чого починається поєдинок. Неймовірний блокшот іще просто від Леброна Джамалу Мюррею. І це, мабуть, непогано так заряджає діда, адже він вмикається і в нападі, у транзиції, ніхто його не може зупинити. Далі знову Леброн з передачі Остіна Рівза, відкрита трьошка також заходить. двадцять одинадцять був рахунок. З іншої сторони, не на жарт запалюється Майкл Портер Джуніор, у якого сьогодні шість із десяти здалеку, двадцять два очки, дев'ять підбирань. Далі Нікола Йокіч каже, хороший приклад, я йому послідую, також лупить здалеку з класної передачі від Реджі Джексона. Іначе Нагетс вже дістають свого суперника у першій чверті, але далі у Лейкерс вмикаються Ентоні Девіс та Д'Анджело Рассел.
Діло дуже критикували після першого матчу, він все промазав, але не сьогодні. Сьогодні у нього сім із одинадцяти триочкових, двадцять три очки на рахунку. І Лейкерс таким чином продовжують бігти вперед, відриватись від свого суперника. Ентоні Девіс прекрасний матч сьогодні проводить, майже все влучає, тридцять два очки, одинадцять підбирань. І вже Лейкерс попереду на плюс одинадцять. В кінці першої половини Леброн, ще одна транзиція, просто неймовірні два із фолом. Кентавіус вже як міг на ньому вис, але тридцятидев'ятирічний цей мужчина все одно завалює ці два поінти. Далі у третій чверті Остін Рівс вже робить плюс двадцять для Лейкерс, нічого собі. Але щось знову стається із пурпурно-золотими у другій половині. Вони допускають сьогодні чотирнадцять втрат. Вони повністю програють щит. Далі Нікола Йокіч, подивіться, яка прекрасна робота ніг проти Руї Хачимури. Абсолютно легкі два очки. Вже мінус шість всього лише відставання. Джамал Мюррей також вмикається у четвертій чверті. Він все сьогодні змазав, але у четвертій чверті завівся Леброн Джеймс. Каже, я не дам просто так статись цьому камбеку. Він набирає сьогодні двадцять шість очок, вісім підбирань, дванадцять асистів. Але Нікола Йокіч каже, мені до лампочки вся ця статистика. Джокер і сам набирає сьогодні просто монструозний трипл-дабл, двадцять сім очок, двадцять підбирань і на додачу десять асистів. І таким чином всього лише за хвилину до кінця мінус три для Денвера, і Майкл Портер Джуніор перетворює це все на рівний рахунок. Ось це так кінцівка другого матчу, ось це так камбек з мінус двадцяти. Денвер просто молодці, Леброн Джеймс не хоче миритись, виводить Лейкерс на плюс два. Джамал Мюррей якраз проти Леброна, тридцять секунд до кінця, зрівнює рахунок знову. Останні три секунди, Джамал проти Девіса, бень! Джамал Мюррей виграє цей поєдинок для Денвера. Просто скажена кінцівка. Мюррей, який не влучав протягом усього матчу, розкрився у четвертій чверті і ще й game winner на його рахунку. Таким чином, тепер два нуль на користь Денвера, серія переїжджає до Лос-Анджелеса. Друзі, пишіть в коментарях, як вам, чи пахне вже свіпом в чотири нуль, чи все-таки ел ей зможуть зачепитись. Ентоні, розкажи про ось той останній кидочок Джамала Мюррея, він був через тебе, як так сталося, може якийсь заслін був? З твоєї точки зору, що, що, що трапилось? Джамал Мюррей влучив.
LeBron, uh, after you hit those two threes, despite everything that happened at that point, you're up eight, and I think Denver had one more miss and then hit seven straight shots down the stretch.
Леброн, після того, як ти влучив два триочкових, ви були попереду плюс вісім, але далі Денвер змазав один кидочок, а потім забив сім поспіль.
Uh, what did you see from them execution-wise?
Як вони створюють такі кидки? Як вони залишаються настільки стабільними, на твою думку?
How consistent is that with what they've been, and how do you guys take that uh, after you know being up as big as that you were?
Ну і як це сприйняла ваша команда?
Ну, ми знаємо, що вони неймовірна команда в нападі.
Um, <clears throat> I mean, we know they're a great offensive power team. Um, you know, we know they're gonna get into a rhythm at some point.
Ми знаємо, що на своєму майданчику вони дуже швидко входять в ритм, вони роблять ривочки.
We know they're gonna make runs, especially on their home floor. Just have to withstand them.
І ми маємо проти цього вистояти, що ми сьогодні і робили.
And, um, you know, I think we did.
Але сьогодні ми втратили двадцятиочкову перевагу.
And obviously we gave up a twenty-point lead, and, you know, that's unfortunate, but twenty-point leads in this league is not, it's not safe, especially against the defending champion.
Так, в цій лізі двадцять очок – це невелика перевага. Тим паче проти діючих чемпіонів.
We gotta do better, uh, with that, but we got our chances.
Та, по правді кажучи, у нас був шанс. Бандо, ще більше цікавого про плей-офф Ен Бі Ей ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Дякую за ваші триочкові ендвани, штрафні леяпи і базери. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.